Вітаю всіх на каналі. Сьогодні на пропозиції такі речі. Номер Viber, всі питання пишіть на Viber. Так, перший було на пропозиції пружинки різного тут діаметра, калібра, довжини. Від краю до краю сто сорок, потім найдовші по триста сорок п'ять міліметрів, потім двісті міліметрів. Ну, діаметр різний тут два міліметри прутик, троєчка. Товщих немає, тут троєчка, можливо, ще. сто гривень за всі. Далі потім такі от вали на фуганочні, е, ці станки, е, з діаметр внутрішній тридцять один міліметр в усіх. Тут, виходить, з однієї сторони тридцять один, а з іншої сторони фаска більше вибраний. сорок чотири міліметри. По діаметру всі чотири штуки по сто міліметрів і по ширині три штуки сімдесят міліметрів і найвужчий, е, п'ятдесят міліметрів. Два штуки із них із бугелями під ножі, ну всі вони без ножів. Два штуки з ножами. Так, отак от буде зрозуміліше. Ці з бугелями і ці з бугелями. Два штуки без ножів, до них нема до жодного. Вартість за всі чотириста п'ятдесят гривень. Далі потім лещата. Гарні лещата, але вони варені. Так, ширина двісті п'ятдесят міліметрів, по довжині вони по кріпленню приблизно по центрам двісті сорок. Ну і так по ширині сто шістдесят. Вони працюючі повністю. Так, лещата самі неповоротні. Варена, виходить, задня частина. Проварено повністю з обох сторон. Тут провар, там провар і з зовнішньої сторони теж. Вартість дві тисячі гривень. Так, вага їх тридцять дев'ять кілограм там з копійками, ну практично сорок кілограмів. Так, далі струбцинка по довжині двісті десять, по ширині сто вісімдесят. Ну, сам виріб з такого кріпкого зроблено квадрата тридцять п'ять на тридцять. Винт діаметр приблизно тридцять, чотириста гривень. Так, далі потім диски по дереву на циркулярку, отвори кругом одинакові, тридцять один міліметр. Наружний діаметр тут різний їх, сто сімдесят, там двісті, двісті, тут сто сімдесят, сто шістдесят, сто шістдесят, тут сто п'ятдесят п'ять, сто двадцять і найменша сто двадцять. В общем, за всю Цю колекцію їх чотириста п'ятдесят гривень. Так, потім сигнали дванадцятивольтові в робочому стані. Працюють гарно, радянські. Жигульовські вони. Да, не написано, що той. В общем, двісті гривень за пару. Працюють відмінно. Далі тримач на е, сварку для електродів. Сюди в отвір вставляється електрод і прокручується, затискається. Карболітовий корпус вісімдесят гривень. Так, потім такі от кільця із болтиками штопорними. Тут їх точно не считав. два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять. За всю кучку п'ятдесят гривень по розмірам. Наружний діаметр тридцять два, внутрішній двадцять три, ширина десять міліметрів. п'ятдесят гривень за всі. Так, потім тросик з ручечкою, такою, цю каналізацію чистить. Довжину не заміряв, ну, я думаю, десь метра півтора. Тут уже на краю дуже немає, тросика можна наружний кожушок обрізати і розпустити внутрішній і користуватися. Так, потім тяговий механізм. Точної потужності його не знаю, бо табличка є, але вона не читаема. Ну, працюючий на підйом, на опуск тянеть. Так, гачки по висоті сто сімдесят п'ять, по ширині сто. З іншої сторони ж такий же ж самий. Діаметр тросика дванадцять міліметрів наміряв. Довжина загальна вісім метрів. Вартість тисяча сімсот п'ятдесят гривень. Потім накладний замочок без ключа можна використовувати на фірточку чи в приміщенні, десь там в гаражі, ще комусь в битовому приміщенні, як з цієї середини, щоб закривати. Язичок такий от є, і так сам по собі видвижні працюють. Ну, ним тільки зсередини, щоб там закритися. Так, от все працює. п'ятдесят гривень. Так, фари тракторні за три штучки, це нового образця одна. Ну, не перевіряв, працююча чи ні, на запчастини, можливо, корпус кому потрібно. Вже всередині сам отражатель поліз. Тут лампочки, втулочка, кстати, дефіцитна. Так, далі потім два корпуса цілі, не глибокі. Такий же самий цей, одна фігурка їх. В общем, за три штучки сто п'ятдесят гривень. Так, і гачок, чалочка така, діаметр тросика приблизно вісім міліметрів, довжина до метра, опресовка заводська, п'ятдесят гривень.
Так, е, корпус ліхтаря пропустив. Всередині такий тут механізм. Металевий корпус. Живеньке. Діаметр приблизно сто вісімдесят міліметрів. Так, ну і по висоті плюс-мінус десь сто міліметрів. Вартість п'ятдесят гривень. Так, і всіх, кого що зацікавило, пишіть на Viber, відправка Укрпошта Нова, Delivery по частковій або повній оплаті. Номер Viber, всі питання на Viber пишіть. Дякую за увагу, всім гарних покупок.